Доброго дня всім! На огляді популярна техніка, це Yamaha Jog, 36 модель, скутер чотирьохтактний, на водяному охолодженні, економна техніка по витраті до 2 літрів, це інжектор. З Японії прийшов в гарному стані, в комплекті два ключа. По сидінню сидіння оригінальне, без пошкоджень, є надпис Yamaha. Так, тут присутній коврик. У року випуску 11 рік, 12 місяць. Бак об'ємом 5 літрів. В баку завжди має бути мінімум 2 літра бензину, тому що бензонасос, якщо не буде охолоджуватись в бензині, то може перегоріти. На Yamaha це часта проблема. Гарний колір. Якісь незначні царапки присутні на скутеру. Ось у такого плану. А так загалом виглядає як новий. Дзеркала не оригінальні, є в наявності оригінал, кому потрібно, це вже довстановимо. Що стосується гуми, виробник Maxxis. По протектору відсотків біля 50, по колодкам відсотків 80, по ремню, ролику, варіатору все добре. Так, передня гума 90-90 на 10, виробник Timsan, 11 рік випуску. Скоріш за все, що ще рідна з заводу. Ну, по протектору теж плюс-мінус 50%. Якщо придивитися, є такі мікротріщинки. Так, пильнички, зверніть увагу, на місці, ціленькі. Бокова лапка відсутня. Так, тут у нас рівень антифріза. Тут по стандарту кармашки, гачок, є наклеєчка Good Rider. Показую, як скутер їде, як набирає.